У ніч на 22 червня Сполучені Штати Америки здійснили авіаудари по трьох ядерних об'єктах в Ірані. Операцію назвали «Опівнічний молот». У ній брали участь понад 125 літаків. Це були бомбардувальники B-2, літаки-заправники та винищувачі. Генерал Ден Кейн поділився подробицями на прес-конференції. Сім бомбардувальників B-2 завдавали ударів. Вони скинули понад 10 30-тонних бомб на об'єкти Фордо та Натанз. Також запустили ракети «Томагавк» по Ісфахану. Місія стартувала з бази в Міссурі. Вона стала найдовшою для Б-2 з часу подій 11 вересня 2001 року. Опівночі загін злетів зі Сполучених Штатів. Частина загону вирушила на захід у Тихий океан як відволікаючий маневр. Основний загін з семи бомбардувальників рухався на схід 18 годин. О 5-й вечора підводний човен запустив понад 24 ракети «Томагавк» по Ісфахану. О 18:40 перший бомбардувальник скинув дві бомби на Фордо. Інші бомбардувальники вразили свої цілі за 25 хвилин. Після атаки літаки повернулися до Сполучених Штатів. Іран не намагався їх перехопити.